На, на сьогоднішній день воює не тільки за свою територію, не тільки за свій суверенітет, а воює за всі демократичні цінності Європи також. І це треба це розуміти треба однозначно, бо Росія не зупиниться на Україні. Росія піде далі і далі наступати на Європу. Але ми хочемо сказати, нам треба конкретне рішення, конкретні дії по відбудові і житла. На сьогоднішній день майже шість тисяч родин залишаються без житла. А це дуже велика кількість. Ми напряму воюємо. Ми воюємо не тільки, ще раз хочу сказати, за Україну, ми воюємо і за Європу. Своїх українців, і талановиту молодь, і ті хлопців, які воювали на фронті і воюють, ми дуже багато втрачаємо. Звичайно, ми будемо намагатися зробити все, щоб для того, щоб жити стало краще. Але спочатку треба відновити все. Це дуже-дуже велика робота, бо дуже багато руйнувань. І всі, весь ресурс держави, і ми надіємося наших європейських партнерів, треба спочатку на відбудову, а звичайно, далі робити краще і краще. Я впевнений, що Україна є європейською, буде членом Європи, Європейського Союзу, і ми чітко показуємо, що ми надійні партнери.